В Одесі звичайний вечір. Вчергове лунає сигнал повітряної тривоги. Останнє приготування до бою та походу, і корабель стрімко вирушає в море від причальної стінки. За мить яскраві вогні південної Пальміри вже мерехтять вдалині. Очі сигнальника на ходовому містку пильно вдивляються в нічне небо, аби запримітити ворожий безпілотник. Візирник, який керує артилерійською установкою, доповідає, що готовий до бою. Командир корабля отримує координати та напрямок цілі, швидко приймає рішення щодо подальших маневрів та вогневого ураження. Штурман тим часом прокладає безпечний маршрут.
Корабель регулярно бере участь у відбитті ворожих атак з повітряного напряму. На відчуття, на думки часу багато немає. Йде в першу чергу відпрацювання, щоб на всі 100%.
Робота кипить як на командному пункті, так і в машинному відділенні корабля. Шахед виявлено, та спостерігати ціль візуально у темряві ночі дуже важко, а тим паче поцілити по маневруючій мішені. Це колективна праця, в якій беруть участь кілька мобільних вогневих точок Сил оборони в морі, на суходолі, а за можливості залучається авіація.
Навчення екіпажу на високому рівні, злагодженість на максимальному, я б сказав. Тренування проводяться щоденно, готовий до відбиття нападу противника щохвилинно.
Вони першими зустрічають ворожі дрони далеко від міста, першими й стикаються з наслідками падіння уламків збитого безпілотника.
При збитті ворожого БПЛА типу «Шахід» уламки падали на корабель, і дуже було страшно за хлопців, які стояли на верхній палубі по БГ-1, ну, за кулеметами. Був присутній при цьому, коли було збиття, але збивав мій колега, я подавав цинки з боєприпасами.
На борту прикордонного корабля тепер зображена відмітка, яка є результатом успішної роботи екіпажу.